На початку була музика. Грав духовий оркестр дзвінко та врочисто, як і належить людям військовим та обов'язковим. Затим вийшли дошкільнята і теж запалили усіх присутніх у залі неймовірною та чарівною мелодією. Зрештою, вітання від високопосадовців також були святковими.
Завжди ми, чиновники, саме перед вами навіть ніяковіємо, тому що ви наші вчителі, ви наші наставники, ви педагоги. Ми вам довіряємо, передаємо своїх дітлахів, дітей, онуків. І ви робите велику-велику місію.
Я хотів би сказати, що освітянський колектив міста Житомира, як і всієї Житомирської області, він є взірцевий. Він є прикладом для всіх наших освітян, для всіх освітян нашої країни. Адже освітянська галузь нашої області посідає по всіх показниках четверте місце в нашій державі. Це ваша праця. Я вас з цим вітаю.
Ми в цьому році з вами разом з областю, за підтримки обласної адміністрації, обласної ради, міста і державного бюджету в матеріальне забезпечення освітянської галузі вклали чи профінансували більш біля п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це величезна сума. Я її порівнював з дев'ятим роком, де був мільйон.
Чималий загін педагогів отримав грамоти та подяки від обласної державної адміністрації, обласної ради та Житомирської міської ради. Це відзнака їх наполегливої та сумлінної праці.
Дуже гарне у нас досягнення по роботі з обдарованими дітьми. Є переможці всеукраїнського рівня, і сьогодні дуже приємно наших двох вчителів, династію, як сказали, Прохорчука Віктора Володимировича і Прохорчука Дмитра Вікторовича, відзначили голова обласної державної адміністрації Сергій Миколайович Рижук і наш міський голова Володимир Михайлович Дебой.
І голова обласної ради.
І голова обласної ради Йосип Антонович Запаловський. Дуже приємно.
Хоча заходи і святкові, але і говорили про плани на майбутнє, зміцнювати позиції і далі вдосконалювати виховний процес.